Я вже рухаюсь потрішки додому. Але погляньте, ну це найкрасивіший гриб за сьогодні, як ви вважаєте? Поставлю це, напевно, на самому початку відео. Ну, але це красень просто супер. Я його тут знаходив останній раз торік у жовтні, здається, десь 9-го. Зриваємо тихенько. Ух, це красень. Красень боровик. Просто неймовірний. Але один тільки. І торік теж був тільки один. Вітаю, дорогі підписники та глядачі і всіх любителів тихого полювання. Ось ми в понеділок зранку йдемо по гриби. Це перше місце. Прямо на краю лісу або на початку, дивлячись, з якої сторони зайти. І ось знахідки. Перших два грибочки. Суперово. Йдемо ще. Ух, нарешті, нарешті перші боровички. А я вчора тут проходив. Ох. Такі подвійні, як завжди. Погляньте, суперовий грибочок. Красунчик. Красивий гриб. Рахуємо за одного чи за два? Пишіть в коментарях, як рахуєте ви. Так, погляньте, який красунчик. Грибочків менше, але ось які бочечки. Це суперово. Так, знайшов ще цього і цього грибочка, не показував, якраз перед іншим грибником розминався. А ось є такий один боровичок, але красунчик. Погляньте. Вже не такі на тонкій ніжці, як були у п'ятницю, а сьогодні ось такі. Ось такі мають бути справжні боровички. Красунчик грибочок. Але один. Ну нічого. Ми ще знайдемо, ще вони мають бути в цьому році. Ну і колір цього боровичка. Схожий на такий, знаєте, справжній шоколад. Такі відтінки. Не знаю, чи камера це передасть. А з цієї сторони це взагалі. Ось такі грибочки я люблю збирати.
Ішов, дивлюся, якийсь такий мох надутий, думаю, гляну, що це. А це боровик. А я не очікував. Ніколи тут ще раніше боровичків не знаходив. Знов при самій дорозі. Погляньте, який суперовий гриб. Так, знайшов ще малюка. Ну, люди, хочу сказати, сьогодні теж є. Можливо, сьогодні прийшли ті, хто і вчора назбирали. Так, повернувся я, значить, до тієї дороги, де знайшов того красивого боровичка. Погляньте, який ще один. Як я його не помітив, ну то взагалі. Вже осліп. Так, покажу, що ще знайшов. Так, знайшов цього білого грибочка і цього. Ми там з іншим грибником, хто перший, бігали один поперед одним. Да, цього я все рівно вам не зняв би, бо я його ледве двома руками відкопав. Потрібно йти і після самого себе перевіряти ще раз. Ще є ось такий грибочок на моєму улюбленому місці. Цього ми беремо. Тут є ще малюк, його ми залишимо. Нехай собі росте, можливо, через день чи через скільки повернемось, якщо ніхто не знайде. Та й заберемо. Так, ну і ще ось такі грибочки. Один залишився, ну хай залишається, зовсім малюк. І грибочки починають перебиратися в мохи або в верес. У нас зараз значно похолодніше є, і на вівторок, по прогнозу вночі, плюс 3, плюс 4, вдень 10-11. Ось моє улюблене місце. Все ж таки продовжує радувати грибочками. Це вже, здається, 25. Але це не точно, потрібно перераховувати. Вже збився. Стараюся через день заходити на це місце, щоб грибочки були трішки більшими. А тебе я не помітив. Я ж тут проходив. І грибочка буквально в 2 метрах залишав. Дивно. З однієї сторони помітиш, з іншої ні. Зараз буде така погана картинка, тому що я сиджу під деревом таким і тяжко мені дістатися до грибочків.
Справжні осінні красунчики. Так, з цієї сторони дерева я ще в цьому році не знаходив. Зараз ми будемо його обходити, і тут навколо нього мають бути грибочки. Ходимо біля цього поваленого дерева, такого розлогого. Бачите, ще не обійшли, все ще з однієї сторони, а три грибочки маємо. Ну, красивий початок. Дивлюсь, розмовляю з вами, дивлюсь вперед, поки ще нічого не бачу. А ось і з іншої сторони дерева є вже перший. Оце ніжка. Зараз покажу. Погляньте. Ось це так. Була у цього грибочка боротьба за вологу. Як не дивно, минулого разу я прямо ось тут. Минулого разу був тут, а цей ось тут. Так, а цього грибочка, напевно, ми залишали. Схоже на те. Був тут тоді, минулого разу. Це, напевно, він підріс. Ну і це, напевно, можливо, останній під цим деревом. Зараз буду ще більш перевіряти, але схоже, що це останній. Так, ано, а ні. Мухомор показалося. А ось це вже нормальний розмір польських грибочків. Красунчики. Шкода, що тільки два. Не так, як в тому році минулому, по 30 штук на місці, але все, напевно, тільки починається. Температура знизиться, вони таке люблять. Ось це, напевно, ті, що залишав. І ось такий за 2 дні один. А це, напевно, другий. <clears throat> Ось це точно той, що я залишав. Не поспішають рости. Ну, температура знижується, я думаю, і швидкість росту також меншає. Ось на цій грибниці, як бачите, завжди тільки невеличкі. Ніяк вони. Або тут стільки людей проходить, що постійно забирають більші. Немає тут більших, завжди тільки ось такий маленький середній розмір. Ось такий красунчик білий гриб. Але зазвичай минулі рази я тут знаходив боровики тільки. Боровиків немає. Вже трішки зеленкуватий. Або хтось вибрав.
Або новенькі не наросли. Ось погляньте, ще одна парочка грибочків. Вчора сюди не ходив. І ось такі красені виросли. Досить таки непогане місце в цьому році, вже скільки грибочків тут знайшов. Взагалі холодно так, руки мерзнуть, грибочки самі по собі такі холодні, коли їх витягаєш, особливо з моху. Дуже холодно. Такий красивий фотогенічний грибочок. Не один, інший трішки молодший. Молоді деревця, а ось такі грибочки красиві. Так, молоденький білячок. Як бачите, зараз поки що тільки біленькі. Але я думаю, мають з'явитися і боровички, тому що дуже холодно. Це більш подобається боровичкам така погода. Так, бачу попереду якийсь горбочок. Піду перевірю. Який малюк. Ніяк не хоче рости. Він, напевно, скоро стане зеленим. Це вже не молоденький гриб, більш потужний. Як бачите, ці грибочки молоденькі тут. Я вже і так через день ходжу по тих самих місцях. Ось, наприклад, вчора також через день ходив, і там досить такі гарні грибочки наросли. А тут, напевно, через те, що були вихідні і народу просто. Вчора було ніде пройти. Одні люди кругом. Так, знов білий і знову на місці, де мали б рости боровички. Повибирали вчора грибники все, нічого не залишилось. Ось тільки маленькі починають з'являтися. Не знаю, така дивна тенденція, знову білий і знову там, де мали бути боровики. Не знаю, чи пам'ятаєте це місце. Тут я просто йшов вперед і збирав грибочки. Ось там. Геть ту сторону.
А зараз тільки білі. Не знаю, чому так. Хто знає, то напишіть. Так, цей зовсім малюк. Його я залишу, накрию, як завжди, може виросте, може ні. Так, цей трішки кращий. Все рівно невеличкий. І я ще трішки, трішки більший. Ось і він. Малючок. Головне, що майже всі здорові. Бувають одиниці, такі, що червиві. Є ще одненький боровичок. Ух, є навіть подвійний. Я навіть не уявляю, скільки років я тут вже не знаходив боровичків. Колись так добре росли, а зараз ось це перші за багато-багато років. Так, є ще одненький, але якийсь такий, не знаю, ніби прив'ялений, щось він вже не ріс, як бачите. От п'ятницю, коли я знайшов близько 250 грибів, от тоді тут яка було багато грибів, тільки хтось інший їх знайшов, не я, були одні дірки. А ось це грибочок, якого я залишав вчора. Мох, яким я кожного дня одного грибочка беру, іншого накриваю, щоб підріс. Тільки зараз не бачу, що можна накрити. Є ще у нас ось такий грибочок, боровичок. Так, треба дивитись уважно. Щось потрібно накрити, щоб ще виріс. А ось і дорога. Ніхто не шукає біля дороги. Ось щойно, буквально в 2 метрах звідси знайшов боровичка цього красунчика, дивіться. Біленький. А я ж казав, що вони чомусь на тих самих місцях. Чудова парочка. Ну, це плюс. Грибочки класні сьогодні. Небагато, як вчора. Вчора був повний кошечок. Сьогодні трішки. Але гарний результат. Бачите, розмовляю з вами. Бачу ще одного. Цього я не помітив.
Допомогли мені знайти грибочка. Тому підтримайте, поставте вподобання, підпишіть на канал, якщо цього не зробили. Пишіть коментарі. Всі коментарі я читаю. Приєднуйтесь до групи в Телеграм, де спілкуємося з іншими грибниками, ділимося знахідками. О, є ще один. По одненькому, по одненькому трішки назбираємо. Середній такий грибочок, тріснутий, можливо, хтось на його наступав. Погляньте, є ще один боровичок. Красивий. О, сидить міцно. Оце ніжка. Я думав, він поменший буде. Ох, ледве дістав. Не такий вже й великий, але пів гриба було в землі. Напевно, хтось походив. І той грибник ішов з цієї сторони і не знайшов. А це гарантія вчора, поки грибочок був маленький, хтось на ньому потоптався. У нас тут така яма є, і тут дивіться, прямо на схилі. Ух, красунчик який. Красивий грибочок. Там далі буває ростуть боровички. Вчора було декілька таких красивих, кожного дня знаходжу. Сумніваюся, що сьогодні буде, але зараз підемо перевіримо. Залишайтесь на каналі. Тільки вимкнув камеру. Як я казав, люблю збирати, погляньте, який ще один. Ух, бомба. Грибочок бомба, суперовий. Це вже мені подобається. Так, не знаю, чи вам буде видно, але зараз буде розпаковка. Я на місці, де ростуть боровики, і тут є щось. На місці, де ростуть боровики, я знаходжу білого гриба. Ой, чесне слово. Ух, оце вже красень. Чудовий грибочок. Звичайно, я поки занесу його додому, він позеленіє, але здалеку помітив його. Так, може тут є ще? Треба буду шукати. Ай, красунчик. Ще одненький. А ні, не одненький, а інший такий червивий або гнилий.
Так, цього маленького, напевно, треба відділяти. Він. Ні, він не червивий, але він такий сох. Щось йому не вистачило. Ай, цей красень. Потрішки, потрішки наповнюємо, ще небагато. Вчора було значно краще. Але вчора ми були на іншій частині лісу. А ось і перша галявинка сьогодні. Тут завжди красиві грибочки, але сьогодні невеличкі. Якраз би через декілька днів були б. О, бачите, цього я не бачив. Загортаємо, щоб грибничка не пересохала. Також коріння таке сильно, так сильно тримається. Ось подивіться. Якби я його зрізав отут, не було б пів гриба. Так, і якось потрібно відкопати цього. Схоже, що він великий і хтось по ньому походив. І я тут давно не був. Так, пауза, я відкопую, бо потрібно дві руки. Так, а ось вони всі. Відкопав, трішки відламалось, але гриб чистий. Ось такий. Це вже супер. Ну, сподіваюсь, ще декілька таких галявинок і можна йти додому. Ось подивіться, які красиві. Такий дощик свій ефект дав, хоч грибочків стало менше, але красунчики. Так, а це заберу, бо він притоптаний, хтось тут ходив. Так би залишив, але він натоптаний. Бачите, прямо при дорозі. Скільки вже тут людей проїхало різним транспортом, машинами, електроскутерами і так далі. Плюс одненький, невеличкий, але все тільки 2 метри пройшов від попередніх. Так, ще грибочки. Ось такі. Щось там відламалось трішки.
А знайшов я їх, тому що помітив дірочки. Хтось тут таки знаходив. Я спізнився, ну але я бачу, що люди тут ходили сьогодні. А можливо, ще й вчора. Після інших грибників тільки маленький. Потрібно далі сходити стежки, можливо, там є більші грибочки. Як є, так показую. Бачите? Хтось натоптав. Це точно не я, бо я ще тут не йшов. Можливо, та людина перечепилася навіть через цього грибочка. Ох, вже ці осінні красунчики. Малючок біля дороги. Не хочуть люди шукати, ну тоді будемо шукати ми. Хтось дуже швидко ходить і не дивиться під ноги. Як такого боровика можна було не помітити? Нічого. Є ще й цілий. Я так сподіваюся, помітив такий горбочок у мохові. Супер. Грибочок, і знову хтось його зачепив, як ходив. Зараз покажу. Ох. Просто з корінням виривається. Ось бачите, хтось зачепив. Або наступив на гілку і гілка придушила, або так ногою штурхнув. І це все на одному місці. Хтось не дивиться під ноги. Мало не пройшов повз. Але дещо вам покажу. Погляньте. Яка ненажерна миша з'їла грибочка. Якщо думаєте, що вона тільки одного з'їла, ну то ви помиляєтесь. Бачите? Хоча зазвичай в грибочках шапка саме смачне. Так, це що у нас? Це здоровий. Це ж не все. Чи ви думаєте, я тільки вам одного грибочка хотів показати? Почала їсти, але не встигла. Чому? Тому що їла тутиком грибочка. Так, а цього також почала. Майже з'їджений.
Що у нас все? Чи є ще? На даний момент все. Якщо ще щось знайду, покажу. Не знаю, як людина розтоптала такого боровика і не відчула. Погляньте, який. Ще навіть маленький збоку ріс. Це ж здоровий гриб. Набагато більший, ніж цей. Поспішають люди кудись, кудись поспішають всі. Так, ще декілька грибочків. Такий. Тут подвійний. Ще один. Я буквально 5 метрів відійшов від того розтоптаного боровичка. І ще є. Ось стільки грибочків. Ух, і ще один. У, цей сидить міцно. Ух. Красивий такий пузатий боровичок. Грибочків стало менше, але набагато красивіші стали. Кажіть вашу думку, щоб ви збирали більше боровичків, але такі так собі, чи ось таких просто намальованих. Так, дружок, лізь до кошечка. На даний момент без старих грибочків. Або це так вчора постарались і повибирали, або ще сезон триватиме. О, це вже справді приємна несподіванка. Ух, хрустить. Колись тут було таке дерево, лежало повалене. Там завжди росли боровики. Ну, я не знаю, років вже 6 має бути, тут не знаходив жодного гриба. Можливо, відновиться. До речі, попереду ще має бути місце, де можуть рости боровики, але торік я жодного гриба там не знайшов. І цьому році теж ще ні. Стараюсь вам показувати всі грибочки. Ось ще є такий боровичок. До речі, це на тому місці, що я казав, не було грибочків. Так, а це... Ні, це різні поганки. Ось це вже пощастило. Ходжу, ходжу, скрізь тільки порізане. Хтось тут і набрав грибочків. Залишився тільки такий.
Отже, я на краю лісу і ділюся з вами результатом, що вдалося назбирати. Ось такий результат. Цей грибочок взагалі суперовий. Та й всі грибочки сьогодні супер, здорові, красиві. Старих грибів не було. Ну і не дивно, все ж таки вчора був вихідний день, людей було багато в лісі, повибирали. Хочу подякувати, що додивились до цього моменту. Підписуйтесь на канал, ставте вподобання відео, це дуже допомагає розвитку каналу. YouTube краще поширює відео. Також запрошую приєднатись до групи в Telegram. Там ми спілкуємося з іншими грибниками, ділимося знахідками, допомагаємо визначати гриби. Ще раз всім дякую і до наступної зустрічі в лісі.